Хочу знаю, що таке Грушевського, ну коли все затихло, то просто вихожу. по ночам на Майдан, понятно з якою целью. По вечер хочу сказати, ну цей бред уже народу достал, особливо після сьогоднішнього, да, і було кілька таких вечер. Коли Яценюка вже освістують і кричать и геть, і фу, то батьківщина твітить. Вышел я сыню под сказал Юлю волю, и все кричали Юлю Юлию волю. Юлю волю кричала пару, пару кучек, так, но это не массово было. И народа вообще-то не интересует ни Юля, ни ее воля, потому что народ пока вышел за свою волю. А что творится в нашем верхнем эшелоне политики, и их проблемы народ не интересует, потому что у народа Очень большие свои собственные проблемы в каждой семье, и дети, и со содержание, и бюджет семьи и прочее. А потом уже можно идти дальше, продвигаться по бюджету государства. Но происходят э, на Майдане некоторые вещи интересные. Вот когда стоишь э, с обычными людьми разговариваешь, кто такие ВО, что не кто, а ШО такое? Вместе со своими членами ВО Майдан... Ни один не являнин, ни на Майдане человек не знает. Uh -huh. И я поддерживаю в этом плане э, Танюшу Данелюк, знаете такую журналистку, да? Uh -huh. которая написала, что uh -huh. в Бо -Майдан нету нет практически ни одного человека, кто бы слышал, слушал народ или какие-то интересы. Закрытая организация, партия региона. У нас ну, здесь. Что не скажи там где-то? Какая-то бабушка кричит, провокатор. Ну то есть, ну, что не скажи? Если, есть вообще э, мнение у людей. Я думаю, что его надо показывать, таких людей надо э, доносить эту мысль. Ни один человек не может зайти на сцену. Сцена оккупирована. В нашем помпупо. -по -по. -по Нашей оппозиции. Кто что, тягнебок, кричит 10 лет. Революції і проще, і со сцены теж. Коли дело доходит, он прибегает туди розборонять, поки його там не обкладывают, самі знаєте чим. Благодаря нашим патріотам, правому сектору і все группы, которые туди входять. Ясно, а скажіть, будь ласка, ось вот ця будівля, вона дійсно настільки необхідна. Людям? Вот эта будівля, да, вона вот... стратегічно, морально і проще необхідна. Послушайте товарища Совскина, Олега. Олег Соскин є да? так? Знаєте, всі його знають, все, знают. все нормальні люди його знають. Которая говорит, что революция, она только тогда побеждает, когда она похожа на революцию, когда йде наступ, когда происходит затишье, откат, и вот эти дебильные переговоры проїзд то, что сейчас пройшли. Добре, ну а скажіть, будь это, ласка. Темп, я зрозуміла, але оце, ну, Київрада, вона захоплена вже два місяці, але. Вона влада... захоплена ну, влада не, не, не Києві... підміняйте поняття. Ну, влада, незахоп... влада Києврада... не захоплена. Ну, влада Київрада... не захоплена. І влада не захоплена. Вона зайнята. Зайнята, добре. Зайнята протестувальниками. Чоловік зашов і там гріється. Гріється, добре. Але ж влада дарай, в Києві від цього не змінилася. Влада дарай, в Києві досі десь... десь... <плес> належить ці там партії регіонів, там тим же чиновникам, я, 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 ті ж жеки, все ж Київ функціонує, як і був, не дивлячись на те, що Ну, моє личне клала... мнение, якщо наш величайший Янукович, дарай, себя считает, э, ставит э, в КМДА своего человека, фамилию его как его? А, Макеенко. Так, Макеенко. М Макеенко. Угу. то ну, я считаю, его что меня. его народ сюда и близко не должен запускать, ни на Майдан, ни в КМДА. Угу. А пусть остальные бухгалтерии и прочие э, все отделы КМДА, пусть работают. И uh -huh. ніхто тут ее не блокировал, не занимал. Ментов uh -huh. здесь не должно быть. По какой причині это всем известно? Потому що там, где наша міліція, там коррупция, і происходит, і ну, просто, переворот все ног на голову. Uh -huh. Добре, а скажіть, будь ласка, Олександре, е, яка у вас освіта? Не... Uh, я, в принципі, згоден з Просто так у вас буде дни секцію, да. так повернетесь. повернетеся. Профіль? Не, просто поверніться до да до нас, до світла. А, так. Я просто згоден з попереднім оратором, так би мовити, по всіх mm -hmm. позиціях, окрім Юлі волю. Бо mm -hmm. до Юлі можна ставитися по-різному, але якби вона була на волі, то ми зараз вже готувалися б спокійно до, до виборів нового президента. Добре, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, хто вас за освіта? За освітою радіоінженер, конструктор технолог, закінчив радіотехнічний факультет е, КПІ. Добре, дякую. Просто мені завжди хочеться показати глядачам, хто саме знаходиться. працюю науковим співробітником і системним адміністратором. Отак от, от бачите, значить, ці екстремісти, які о другій ночі тут чергують під КМДА, вони Щодо всі Юлі. мають повальну вищу освіту і працюють науковими співробітниками. До Юлі я виходила там під Пешерським судом з першого дня, з 24 червня 2011 року і до останнього дня. Угу. Ходив кожен день, як на роботу туди. І я знав, що якщо ми її дозволимо Януковичу ув'язнити, то закінчиться це, це диктатурою, дуже швидко. А скажіть, будь ласка, от е, яка така разюча відмінність Юлії від інших опозиціонерів? Е, вона єдиний мужик серед них, насправді. Єдина, єдина хто справді здатен організувати. На мою думку. Ну, зрозуміло, дякую. Це так само, як Леся Українка єдиний мужик в українській поезії, так само... Ну, може як... і так. Ну, ну, щодо української поезії я не фахівець, от не беру судити. Mm. Ну так а... просто про неї казали, що це єдиний мужик в українській ну, поезії. можливо, можливо. Я, ну, Це, мабуть, такий прикрий пробіл в моїй світі. Можливо. Mm. Добре, я тоді у вас чекаю багато гарних відкриттів, якщо ви зацікавитесь поезією на сьогодні. Дякую дуже вам, дякую. Дякую приємно, вам тому, за інтерв'ю. Стараємося, дякую. Ми це було спільне бачення, підемо шукати зараз, чи нам просто цікаво, що коїться. тут з -з -з